Всім привіт! Невеличка розпаковка з Аврори. Взяла ось такий набір посуду. Для пікніка називається. Просто я так подумала, якщо буде можливість піти кудись на природу, на шашлики, то щоб не брати, звичайно, одноразову, одноразовий посуд, як ось такий, а взяти щось і поякісніше, і погарніше, скажімо так, і вдома воно може пригодитися. Такий набірчик коштував сто тридцять гривень. чотири ого, стаканчика, чотири ось таких глибоких тарілочки і чотири таких пласкеньких. І дощечка для нарізання. За сто тридцять гривень, я думаю, що це класний набір. Тим паче, що у нас небагато друзів, якщо ми кудись і поїдемо, то в чотирьох. Так що це саме те, що треба. Тут все запаковано, чотири ложки, чотири виделки, пластикові, не знаю, наскільки якісний пластик, ми завжди брали щось типу дерев'яні. Далі. Отакий прикольний котомем, це гра. Є ось такі картки, вони двосторонні, а з іншої сторони, точніше, не з іншої сторони, а інша частина гри — це ось такі котики, мемні котики, які можуть ге, підходити під якусь з цих ситуацій. Знову ж таки, якщо кудись вибратися з компанією, класно буде пограти. А, така гра коштувала, здається, сто дев'ять гривень. Ну, плюс-мінус сто гривень, коротше. Правила. У нас є щось схоже, називається «Що за мем?». Там <clears throat> різні мемні картинки, теж типу такого, але там всі меми, а тут тільки котики.
Так, далі. Взяла ось такі гарні наклеєчки для нігтів. У мене їх дофіга. Я не хотіла, щоб вони мені <laughs> у Лізи в лото випадали. Так, це стікери. Але взяла, ну, бо я люблю таке всяке голографічне, тому вирішила взяти. Вони майже схожі, тільки тут більше квіточки, а тут і квіточки, і якась, не знаю, може якісь камінці чи щось таке. Якість у них не дуже, бо тут же поцарапане. Щупальця, якісь камінці, лотоси. Ну, прикольно. Є схожі квіточки, так що можна буде об'єднати. Це вже більше для педикюру. Я не знаю, наскільки тут якісний метал. Я взагалі не дуже люблю щось робити з ногами, ну так, тільки чистити і все. А тут мені захотілося, раз є різні бази, буде, звісно, дуже стрьомно мені особливо знімати матеріал, але магат. От я дуже не люблю такі упаковки, де треба просто розривати це повністю, бо воно нормально не відкривається. Не то, що нормально, воно взагалі ніяк не відкривається, о, нарешті. Так, ну зараз я подивлюся, що це за матеріал. Якщо воно дуже стрьомне, буду просто, не знаю, гіпс колупати ним. Не знаю, дуже схоже на якийсь алюміній. Ну, руки після нього не дуже сильно воняють. Ну, я навіть не сподіваюся на те, що це якась медсталь чи щось таке адекватне. Але така ковирялочка, якщо немає якихось там захворювань, гною і так далі, я думаю, що можна і поковиряти трошки. Так, тут щось пише.
Кюретка пише для педикюру. Пензлики. Я думаю, що хтось їх використовував для макіяжу, а мені дуже зручні такі пензлики для нанесення лаку на вироби. От мій старенький пензлик, думаю, знайома багатьом фірма з Єви. Ось це все таке біло-прозоре, це лак. І навіть після миття через декілька використань вона втрачає свою таку м'якість. І лак наноситься не так гарно. Тому з часом їх треба змінювати. Пензлики прикольні, яскраві. Ось цим можна навіть малювати, мені здається. Ну, коротше, я їх буду використовувати не за прямим призначенням, не для манікюру, не для макіяжу, а для роботи. Ну і останнє, я вирішила <laughs> собі взяти свічки. Це такі морозні свічки для фото собі, для відео. І задумаюсь над тим, щоб теж робити ось такі формові свічки з, з пальмового воску, бо мені ця ідея сподобалась. Ось така невеличка розпаковка. Дякую всім за увагу, за перегляд. Всім па-па!